Любі хлопчики й дівчатка, хочу з вами погуляти. Це так весело, цікаво, можна буде дуже жваво бігати, стрибати, в долоньки плескати. Та не можу я збагнути, що я маю одягнути. Тож чекаю вас, малята, підскажіть, у що вдягатись?
Дітки, допоможемо ляльці вдягнутися, щоб вона змогла піти з нами на прогулянку. Тож рушаймо.
Добрий день, дітки!
Ой, Катрусю, а що це в тебе в будиночку робиться? Чому все розкидано? Дітки, що це відбувається в Катрусі? Безлад, а що ми з вами робимо, коли йдемо на прогулянку? Так, наводимо лад в групі. Катрусю, зараз дітки навчать тебе, як потрібно наводити порядок. Чистий одяг ми складаємо до шафи, а брудний – до пральної машини. Подушки ми складаємо на диван. Іграшки складаємо до корзини або коробки. Книги на книжкову поличку. Посуд на поличку для посуду, а продукти харчування в холодильник. Засоби гігієни у ванну кімнату на полицю. Ось, подивися, Катрусю, як стало чистенько й гарненько. Ну що ж, а зараз ми будемо допомагати Катрусі одягатися. Але спочатку згадаємо з вами, які речі і куди потрібно одягнути. Уважно подивіться на речі, які намальовані на картинці, і назвіть, на яку частину тіла потрібно їх одягати. Штани ми одягаємо так, на ноги. Шапка. Молодці, на голову. Светр. Ну, звісно ж, на тулуб. Рукавички. Так, на ручки. Носочки, шкарпетки. На ніжки, молодці. Ви дуже добре впоралися. А зараз давайте пригадаємо, яка пора року. Яка погода взимку на вулиці? Так, холодно, може йти сніжок. А що ви сьогодні готові вдягнути?
Так, нам також Катрусю потрібно одягти тепленько, щоб вона не замерзла. Отже, дітки, що вдягнемо спочатку? Так, колготки, а потім що? Шкарпетки. Зараз одягнемо штанці. А що потрібно взути на ніжки? Так, черевички. А тепер одягнемо светрик. Так, наступне що потрібно одягти? Курточку. А що ж ми одягнемо ляльці на голову? Так, шапочку. А на ручки ми одягнемо рукавички. Ось, Катрусю, ти і одягнена на вулицю. Всі ми лялечку збирали і старанно надягали пухнасту кофтинку новеньку, колготки, штанці тепленькі і шкарпетки надягали, нову куртку застібали, шапочку ми не забули, чобіточки теж узули, одяг весь перевіряли, не замерзни, побажали.
Дякую вам, дітки, за те, що так гарно мене одягли. А щоб на прогулянці нам було цікаво і весело, пропоную взяти з собою вітрячки та з ними потанцювати. Біжимо по колу дружно, вітерець подув потужно, вітрячок ти наш гарненький, нам з тобою веселенько. А тепер вже час, малята, нам на дворі погуляти. Разом з лялькою рушайте і з доріжки не звертайте.
А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!